Та доброго дня, комісія. Засідання е, позачергової сесії п'ятдесят дев'ятої. М, Так, стосовно, ну, стосовно земельних питань. Земельне питання одне. Е, комісія теж позачергово збирається. Значить, питання стосується... А, на комісії присутні Олег Миколайович Ніцевич, Олександр Євгенійович Охнорович і Казимір Олександр. Так, е, питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею два нуль двадцять п'ять га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури.
Ошибся.
Так, розташована Одеська, Одеський, Вигодянська сільська рада, село Паліївка, Горіхова без номера.
Площа ноль двадцать пять.
Какая площадь?
нуль двадцять п'ять?
Пойдет.
А я що сказав?
два двадцать.
два двадцять п'ять сказав? Ні, нуль двадцять п'ять, ви, вибачте.
Ну, сразу реакция такая, думаешь, <laughs> ничего себе,
два гектара.
Да, вибачте, нуль двадцять п'ять соток.
нормально.
Олександр Євгенійович, ви можете нам щось?
Да, була виготовлена технічна документація, нами тепер потребує затвердження. Прошу розглянути на комісії та проголосувати. Це земельна ділянка для розміщення е, артсвердловини та башти Рожновського.
Для села, для жителей, да.
Для села, для водопос... да, для жителів, для постачання жителів забезпечення.
Сколько скважин сейчас там в селе есть, не знаете?
Ну, це буде, ну, є три, це буде четверта, ну, да, ну, качество води оставляет желать.
Рабочих три. А глубина этой скважины не, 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 пока не знаю.
Ну, її ще немає. Ми оформлюємо земельну ділянку для того, щоб можна було проводити якісь роботи.
Да. А те какая глубина, если так, не, не, не помню.
Я не знаю, надо спрашивать у коммунхоза.
Я что спрашиваю, ближе там к лиману, может быть, как-то и у нас сто восемьдесят метров.
У нас самая глубокая по громаде одна сто восемьдесят метров. А так скважина с- на выгоде на Шило.
Где? На выгоде?
Да. А так сто пятнадцать, сто двадцать в середньому.
Наш Яровая тоже глубоко.
Яровая сто восемьдесят, а соленая двести.
Вам, пожалуйста.
А кон-, кон-, консервный цех сто сорок три, по-моему. Ну, а чё вы улыбаетесь? Там, где двести?
Давайте проголосуємо.
А. Ну да, конечно.
Ну, прошу голосувати. Олег Николаевич.
Я за.
Я тоже за.
За.
Голосуємо.
Все, на цьому засідання закінчено. Дякую за роботу. Готуємось до сесії, так?
Дякую.